Доброго дня, друзі! Вирішив записати коротеньке відео на тему, як перереєструвати орендовану землю з засновника на ФГ. Зараз маємо декілька судових справ і, в принципі, це питання актуальне, назріло, тому коротеньке відео для вас. Друзі, знову ж таки, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто буде, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Можливо, ну, для вас, щоб ви розуміли, ми записуємо це не студійно, ми не є професійними акторами там і телеведучими, тому, можливо, наші відео не є такими, скажімо, якісними та і без помилок, десь трошки ми заїкаємось, тому прошу звернути на це увагу, що ми не професійні і велику кількість слів, скажімо так, використовуємо з власного лексикону, тому не судіть строго. По суті відео. Також ви нас, знову ж таки, неодноразово запитували, чи можна якось нас підтримати, як підтримати нашу команду. Так, да, можна. У нас є такий сервіс, який називається Donatello. Якщо вам подобається наша робота і ви хочете хоч якось підтримати, подякувати, ви можете перейти за посиланням. Ми будемо вдячні за будь-який донат, який ви нам скинете. По суті відео. Питання перереєстрації орендованої земельної, е, орендованої землі цікавить багатьох е, засновників фермерського господарства. До речі, е, маємо декілька судових справ, знову ж таки, по цим питанням. Е, одразу хочу зазначити, що фермерські господарства можуть перереєструвати право оренди або постійного користування з засновника члена фермерського господарства на фермерське господарство як юридичну особу, що підтверджується судовою практикою. Відповідно до постанови Верховної Палати від тридцятого червня дві тисячі двадцятого року, свіженька, скажімо, ну, відносно, у справі дев'ятсот двадцять сім сімдесят дев'ять дев'ятнадцять після укладення громадянином договору оренди земельної ділянки державної та комунальної власності для ключове ведення фермерського господарства та створення цим громадянином фермерського господарства права й обов'язки орендаря такої земельної ділянки за договором оренди землі переходять від громадянина до фермерського господарства з дня проведення його державної реєстрації. Але ж знову таки враховуємо, що це практика свіжа, раніше так не було. Після проведення державної реєстрації фермерського господарства та переходу до нього прав і обов'язків орендаря таке господарство звертається до державного реєстратора для проведення державної реєстрації відповідно права, відповідного права оренди на підставі поданого ним договору оренду землі державної та комунальної власності, укладеного засновником цього фермерського господарства. При цьому укладання з орендодавцем та подання державного реєстратора додаткової угоди до договору оренди землі про зміну орендаря з громадянина на фермерське господарство чинним законодавством України не передбачено. Відповідно, є необов'язковим. Таким чином, необхідно звернутися до державного реєстратора для перереєстрації права оренди за Ф Г, а у випадку відмови отримати письмову відмову та оскаржити її в адміністративному суді. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах, ну і всім нам якнайшвидшого миру. Слава Україні!